Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна.
Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говоримо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаймо себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порогу. Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата, чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що знітив нашу єдність до рівня вторинної раси?
Українці мої, як гірчать мені власні слова. Добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як щиро себе зневажають вкраїнці. Тож хіба не впаде, не закотиться наша зоря, не зотліє на тлю українство між нами, коли навіть на згарищі долі і зорі кобзаря ми і досі спокійно себе почуваємо хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлами, і від цього не згиркне хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна?